Доброго ранку, малята! Сьогодні на вас чекає заняття з логіко-математичного розвитку, де ми про... поговоримо про геометричні фігурки. Ви дізнаєтесь, які геометричні фігурки існують, а також зліпимо пірамідку. Сьогодні разом з лисеням попрямуємо до країни геометричних фігур. Які фігури в ньому мешкають? Відгадайте! У нього є чотири сторони і всі рівні. Це квадрат. Рахуємо сторони. Одна, друга, третя, четверта рахуємо кути. Один, два, три, чотири. У цієї фігури теж чотири сторони. Але дві довші. А дві коротші. Це прямокутник. Сторони. Перша, друга, третя, четверта кути. Один, два, три, чотири. Протилежні сторони рівні, дві довші довжина і дві. Коротші ширина. Ця фігура має три сторони і три кути. Це трикутник. Ось сторони. А ось три кути. Не стоїть і не стрибає жодного кута. Не Ох. Яка фігура буде, якщо приплюснути круг? Овал. Завдання від осиняти, яку фігуру можна скласти з таких паличок. Яка фігура розсипалась? Що можна побудувати з цих паличок? Які фігури зручно викласти із мотузок? Коло та овал. Що зайве? Яка картинка тут зайва? Телевізор, бо він має кути. Сонце, кавун, ґудзик, апельсин, м'яч круглої форми. Що зайве тут? Глобус, бо він не має кутів. Піраміда, морозиво, дорожній знак, ялинка, шматок, кавуна трикутної форми. Що зайве тут? Шматок піци, бо має три кути. Вікно, книга, шоколад, холодильник, телевізор прямоокутної форми. Що зайве? Колесо, бо зовсім немає кутів. Шахи, дорожній знак, годинник, печиво, пазл квадратної форми. Яка картинка зайва тут? Пенал. Він прямокутної форми, хліб, огірок, шишка, яйце, повітряна куля овальної форми, де фігура, де знаходиться трикутник, в лівому верхньому куті, а де знаходиться квадрат? В правому нижньому куті. Де знаходиться круг? В правому верхньому куті, де знаходиться овал? В лівому нижньому куті. А де знаходиться прямокутник? Посередині? Ну мої дітки, розпочинаємо ліпити пірамідку. Давайте розглянемо пірамідку, з яких частин вона складається. У пірамідки є основа зі стрижнем, кільця та верхівка. А чи однакові за розміром кільця? Вірно, кільця різного розміру. Щоб перевірити це, треба накласти одне кільце на інше. У пірамідки кільця яскраві різних кольорів. Для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення та пластилін. Обираємо кольори, які вам подобаються, і спочатку відрізаємо стекою менший шматочок, потім більший і більший, поки у нас не вийдуть ось такі сходинки. Потім з кожного кольору долоньками скочуємо кульки. Коли усі кульки готові, розплющуємо їх між долоньками, щоб вийшли диски. Накладаємо диски один на один від більшого до меншого. Верхівку пірамідки зробимо у вигляді голови ведмедика.